Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про ваших сусідів, з якими ви живете. Ну, хто довго, хто не дуже довго. Давайте дивитись. Так, ну давайте. Ну, вже ж око зачепилось, то я вже скажу. <laughs> Тут мені поки, ну, я думаю, впізнаєте себе, хтось впізнає себе в цій ситуації. Просто, я так розумію, що це про не стільки про ваших сусідів, скільки про вашого чоловіка, який дуже, з одного боку, він дуже пишається своєю жінкою, дівчиною, там вже хто ви йому. А з іншого боку, тут ревнощі такі, що просто от на вас задивляються всі. Він вважає, що всі сусіди, всі чоловіки-сусіди у вас закохані, і це просто жах для нього. Він думає, що поки його нема вдома, до вас там і ходять, і, ну, просто тут ревнощі такі складні. І важливо, що це помічають чоловіки-сусіди. І навіть, знаєте, можуть над ним так посміюватись і можуть так шуткувати, знаєте, між собою обговорюють цю ситуацію. І мені от в цій ситуації мені чогось не дуже подобається ваше обличчя, бо воно у вас виглядає втомленим від його ревнощів. Ви, ну от ця ситуація, яку я вам комусь з вас описую, вона вам вже така, знаєте, набридла. І ви розумієте, що, ну, тобто це не зміниться ніколи, і з цим важко. І з цим ніяк ви не можете навчитись жити. І він не зміниться, ви то теж знаєте. Далі, зверніть увагу для когось з вас. Якщо загубили ключа, то якийсь сусід-чоловік, я так розумію, що він його знайшов. І, якщо чесно, я не буду казати нічого поганого про людину, але якщо чесно, якщо губите ключа, краще б змінити замок, щоб у вас був новий ключ. Бо людина то могла знайти, але до нього ще хтось міг знайти. Ну, от така ситуація, яка просто сама кавова гуща каже про те, що краще б змінити.
Далі, тут показаний дуже гарний сусід у вас, у когось з вас є такий справжній друг. Людина, яка надійна, можна на нього покластись. І людина, яка стабільна, сам, сам по собі стабільний. І поряд з ним якось стабільно все. Ну, тобто, знаєте, не треба від нього чекати якихось, ну, там, несподіванок. Гарною людиною показаний. Четвірка якесь важливе значення має чи для вас, чи для цієї людини. Ну, може, четвертого числа народжений, може, в четвертому місяці у нього день народження. Може, четвірка, остання цифра, рік народження. А може, четверта квартира чи будинок номер чотири, чи поверх четвертий, і людина там мешкає. Тож, людина для вас надійна. Так, ось тут показана закоханість когось. Але тут таке сусідство, не обов'язково, що це ви десь дуже поряд. Тут може бути чотири квартали між вами, але ви теж сусіди. От, наприклад, ви мешкаєте в одному районі через чотири будинки. Чогось мені четвірки, тут багато четвірок іде по цій ситуації. І є літери. Літера В, літера С, Ч, літера П, І, З, або літера Є. Такого показали чоловіка теж, знаєте, багато про вас мріє. От ви для нього така ладна жінка, симпатична. А якщо слухає чоловік і впізнає себе в цій ситуації, то розумійте, що жінці ви теж подобаєтесь, що дійсно ви можете бути гарною парою, якщо такі у вас плани, мрії про людину. Тепер чийсь трикутник, на жаль, теж показаний. І тут одна жінка, два чоловіки в цій ситуації. І подружка, яка Ой, їй би не довіряти свою таємничку, бо видно, що жінка тут, ну, тут такий трикутник, коли, знаєте, людина не виглядає такою, що от просто, ну, так їй подобається по життю мати двох чоловіків одразу, а тут вона як сама не розуміє, як вона потрапила в таку ситуацію, як вона, маючи чоловіка, закохалась ще в когось. І з цим питанням вона може спілкуватись з подружкою, але не треба б то робити. Бо подружка може в якийсь момент розповісти її чоловікові, що така ситуація має місце в їх житті. Бо її чоловік, цієї жінки, ну, подружка його вважає от достойною людиною, і так, знаєте, вона, ну, не подобається їй, що ви робите, якщо хтось з вас пізнає свою ситуацію. Не підтримує вона вас в цьому питанні. Далі дивлюсь, що тут ще? Ось тут комусь з вас треба бути уважними, тут труби мені показані. І сусіди зверху, ну, можуть такі халепи вам влаштовувати з тими трубами. Там, якщо чесно, воно виглядає, як, знаєте, от стояк будинку. І щось вони там робили, і вони як порушили. Воно нібито і лагодилось, але, ну, воно має проблему, його, ну, до кінця не зробили, або взагалі його треба замінити. Тобто воно там чимсь скріплене, але є питання, як то кажуть. Так, дівчата, хтось з вас, це сусід, який як тимчасово заїхав в будинок, може, знімає помешкання, може, ну, мені воно здається як тимчасово, хоча просто він може бути новеньким в будинку вашому. Серце таке показують мені, такий, ну, може закохатись, і ви можете закохатись в чоловіка. Показаний мені вже дорослий, ну, я б сказала, сорок-сорок п'ять плюс, отак він мені виглядає.
І ви вже навіть могли десь з ним, там, наприклад, їдете в ліфті, або там ви там десь йдете до себе додому, він до себе, і десь там вітаєтесь вже, якісь такі, ну, трошки розмови вже як відбуваються між вами час від часу. Ну, там привітання вранці, там привітання ввечері. Людина вже може навіть підлаштовувати, як, знаєте, вивчив, в який час ви ходите, може теж там підлаштовувати, щоб йти в той самий час, щоб вас побачити. Вже якась закоханість в людини існує до вас. Можуть бути зміни у вас в особистому житті. Дуже помічаю, я так розумію, може ви втомлена, просто так йдете, виглядаєте, а може за вашою спиною хтось є, людина така характерна, людина неприємна, і вам псує настрій час від часу. І він помічає, що ви час від часу, от знаєте, як не в настрої буваєте, як така дуже засмучена. Ну, він якось так, я не бачу, щоб він був дуже сміливий до того, щоб підійти там десь там дуже з вами спілкуватись, але ж подобаєтесь дуже. Далі. Тут хтось з сусідів буде змінювати помешкання, і вам це буде скоро як новина. Якийсь чоловік десь буде як заміна одного на іншого. Може, дійсно, квартира здається, наприклад, і час від часу там замінюється. Отут кажуть, не довіряй, сусідка з довгим носом. Така худорлява жінка, темні очі і такий, як гострий носик у неї, і гостре підборіддя. Не дуже треба там довіряти їй, хоча людина така, що як бачить вас, то весь час випитує щось, все їй цікаво. Далі дивлюсь. Ось тут можете здружитись з людиною, але... Так, дивіться, отак воно. Чи то ви нова людина в будинку, чи це ці люди нові. Дивіться, тут чоловік, який дуже любить жінок, у нього є жінка, він не один. І до вас вже оком накидає, але жінка у нього така, що, знаєте, він її Я так розумію, що ображає, бо вона як затравлена якась. І весь час коло нього багато жінок. І він такий, що, знаєте, він як дружні стосунки з усіма заводить. Такий. Тобто не втратьте в халепу, бо вам воно видно, що воно вам і не треба, але ж ви його, знаєте, от він до вас, ну так, як залицяється, а ви його засуджуєте одразу. Я так розумію, може, і знаєте, що він не один, що є жінка. Ну, такий є у когось з вас сусід. І будете, і я так бачу, що в будинку про нього вже багато розмов ходить. Угу. Так. Тут сварливі якісь є теж, на жаль. Такі весь час чимсь незадоволені. І є сусідка якась така дуже перелякана людина, і вона як відкриває двері, то ціпок такий, знаєте, ну, щоб затримувати ті двері. Отаку показують сусідку. І знаєте, тут показано, що така людина, що вона вже потребує трошки допомоги. Ну, там, ментальне здоров'я у людини вже дуже страждає. Всього боїться, дуже така перелякана. Так, кого ще нам показують? Незадоволений якийсь чоловік, весь час якісь питання у нього, весь час він щось таке, знаєте, пліткарство. Але ж це чоловіче, саме чоловіче пліткарство показане. Тут, тут рятують світ. Тут такі розмови, що вони весь час рятують світ. Тут вони знають, як що треба робити, що всі неправильно роблять, що взагалі треба все геть переінакшити. Ну, тут таке, знаєте, ну, більш такі, знаєте, вже літні люди, діди, діди, які пліткують. Ось тут показаний дуже сильний чоловік, такий, що і вдома він все робить своїми руками, і навіть може десь там, ну, біля дому щось робити. Такий, що вміє організувати людей, вміє напланувати і зацікавити людей. І навіть якщо там треба на щось гроші збирати, то до нього всі йдуть, несуть.
Ну, цей сусід такий, на нього можна покластись, він дійсно вміє вирішувати питання. Якщо щось там треба вирішувати, то він, знаєте, от людина, яка, ой, вибачте, людина, яка, йому не складно, йому, от знаєте, він такий дуже активний. Якщо щось збереться робити, то йому треба довести до кінця. Отут якісь пияки, весь час якісь сварки, драки показані, і показане, можуть бути не пияцтво, а щось інше, але показано, що не дуже там втручайтесь, бо люди такі, такі страшні люди. Не треба з ними, ну, якщо треба, то викликайте там поліцію, кого там. Але самі не втручайтесь. Так, далі. Когось з сусідів тут зараз. Тут людина як нерухома, десь його повезуть скоро. Ну, як на лікування, на обстеження. Тут, знаєте, як викликається а, чи то швидка, чи то спеціальна така автівка, яка перевозить інвалідів. Бо бачу, що люди, які працюють на цій автівці, вони допомагають його десь там, ну, вантажать. Так, є сусід, який підглядає за вами. Ну, але тут не тільки за вами, тут взагалі тут всі у нього. Може, консьєржем працює у вас в будинку, може, просто от одинокий і цікавите ви людину. Чоловік дуже щось видивляється вас. Ну, дійсно, гарна жінка йде, чого б не видивлятись. Так, знає, де, коли ви зазвичай ходите, і весь час він навіть намагається вам на очі потрапляти, бо хочеться, щоб ви ж його помічали.
Так, ось тут показані мені. Ого, ну це рентген-апарат. Це такі, ну, зазвичай є такі, я так розумію, що майже в кожному будинку є такі, у кожному під'їзді, бо такі, знаєте, пліткарки сидять. Такі розпливчаті пані, і аж, аж мовчать, поки не пройдете. Бо треба ж все ж роздивитись, бо потім же ж треба ж мати про що розмовляти. Ну, такі скрізь є, не звертайте уваги. Дулю скрутили в кишені, тримаєте і все буде добре. То ваш оберіг. <laughs> До речі, самий сильний оберіг, насправді. Так, хто тут ще? Ну тут знов ж таки, тут когось на обстеження будуть вести. Тут як в лікарню кладуть когось з сусідів. І ось тут хтось з сусідів як нову роботу мати буде. Хоча це і, до, і вас може стосуватись. Тут навіть може бути таке, що хтось з сусідів допоможе знайти нову роботу для когось з вас. Угу. Отут межу вимірюють дуже, прискіпується е, така худорлява жінка показана. Це вже, ну, такі будиночки на одного хазяїна, як то кажуть. Це, знаєте, як? Вважає, що у вас дуже багато грошей, і навіть якщо там десь там кілька сантиметрів від вас забере собі, то ви все одно не біднішаєте від того. Щось там з межою намагається накрутити, десь ваш шмат хоче забрати. І для когось зверніть увагу, що там у вас у дворі валяється, бо тут є у вас сусідка, яка підкидає всіляку гідоту. Літери С, О, Тут просто знак оклику на таку худорлява, висока, але така скрючена вже, як спину покрутило людині. І може весь час жалітись на низ спини, що там болі в неї. Є у когось з вас сусідка, яка, ну, виглядає як дівчина дуже такого, такої легкої поведінки. І чоловіки от у будинку, це, я так розумію, що багатоповерховий будинок, чоловіки просто аж слиною сходять. Ну, вона тут себе виставляє, вона, ну, людина так спеціально робить, щоб задивлялись, щоб помічали. І, ну, нічого ви з тим, з тим не поробите, вона так буде робити і надалі. Просто слідкуйте, як то кажуть, за своїм чоловіком, бо тут не, ну, тут така дівчина, що, знаєте, ну, бідненький їй не треба, але ж голову дурити любить. Так. Я, ну, щоб ви не подумали, що я ж нікого не ображаю, що ви там бідненькі, але ж е, ті чоловіки, які мешкають з нею в будинку, вони всі для неї бідненькі, так, щоб ви розуміли. Вона цілиться геть на інших чоловіків. Ну, зміна сусідів і тут показана. Ну, тут це, це нормально, це якщо мешкаєте в багатоповерховому будинку, де здаються на, ну, здаються квартири, то, звісно ж, будуть зміни. Ну і сварки, сварки, дійсно, от, багато такого показано, що не всі вміють, як то кажуть, між собою відносини там прояснювати тихенько. Є люди, які от просто це всі бачать, всі чують, це якось так важливо, щоб всі знали, що у них там посварились.
Так. Ну, все, так, більш нічого цікавого не бачу про ваших сусідів, тож, як то кажуть, живіть в мирі та злагоді. Ну, хоч намагайтесь. І гарних вам сусідів, приємних і не сварливих, не крикливих, і таких, щоб вам було радісно з ними вітатись і бачити їх час від часу. Тож, всім гарного дня, побачимось, всім пока.